Саме про перспективи безпекової та фінансової допомоги, який нам потрібно будувати діалог уже з новообраною адміністрацією, маю на увазі команду, яку буде формувати навколо себе обраний президент США Дональд Трамп. Ми поговоримо з нашими наступними гостями саме про президентські вибори США, як вони вплинуть на ці два аспекти в контексті України. Єгор Чернєв, народний депутат з фракції «Слуга народу», повідомив, що це заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, голова підкомітету з питань міжнародного військового співробітництва, інтеграції до НАТО та Європейського Союзу. А також ми чекаємо доєднання, вже бачимо з нами на зв'язку Іванна Климпуш-Цинцадзе, це народна депутатка, фракція «Європейська солідарність», членкиня групи з міжпарламентських зв'язків з США, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу, членкиня Міжпарламентської ради Україна-НАТО. Тож, товариство, вітання, дякую, що долучилися.
Добрий день.
Отож, хочемо почати з питання того, як нам, як українській дипломатії, почати будувати діалог уже з потенційно новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки. І з чого починати?
Так, і будемо просити обох наших гостей, по 2 хвилини на відповідь. Пане Єгоре, почнемо з вас, будьте ласкаві.
Ну, слава Богу, що ми починали задовго до виборів роботу з республіканцями, так ми і не закінчували. Ми завжди намагалися тримати баланс між, щоб мати двопартійну підтримку і в Сенаті, і в Палаті представників. А якщо говорити конкретно з командою Трампа, ми пам'ятаємо, що зустрічався Зеленський, президент Зеленський з Трампом, коли він ще був кандидатом, в принципі, досить непогана була зустріч і гарний брифінг після цього. Зараз потрібно просто розуміти, що я думаю, що потрібно дещо зміщувати акценти в роботі з республіканцями, з Дональдом Трампом конкретніше, і зміщувати її в прагматичне поле і розуміти інтереси Сполучених Штатів і працювати з інтересами Сполучених Штатів. В принципі, ми вже запропонували там два пункти з плану перемоги Зеленського, стосуються якраз таки прагматичного підходу. Один з цих пунктів – це про разом використовувати певні корисні копалини у нас, да, залучати сюди інвестиції і робити спільні підприємства. І п'ятий пункт – це про використання після війни армії України для заміщення армії Сполучених Штатів в Європі, про що, в принципі, також казав Трамп. Тобто переходити на більш такі прагматичні питання і далі вже поглиблювати співпрацю з адміністрацією Трампа.
Пані Іванно, будьте ласкаві, ваша позиція.
Ну, для нас важливо дійсно, по-перше, об'єднати всі зусилля тут, всередині України, і перестати монополізувати напрямок роботи з Сполученими Штатами Америки. А це означає включити всі мережеві зв'язки, які є на сьогодні в різних гравців всередині України, в тому числі з республіканською партією. Я сподіваюся, що, до речі, вже нарешті «Європейську солідарність» випустять на спільне засідання Міжнародного демократичного союзу, платформи консервативних партій, до яких входить і «Європейська солідарність», і Республіканська партія Сполучених Штатів, для того, щоб ми могли спільно відстоювати інтереси України, в тому числі і через оцей діалог. Це перше. Друге, саме пошук раціональних аргументів, пошук аргументів, які будуть спричинятися до усвідомлення політикумом і новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки їхнього інтересу у досягненні поразки Російської Федерації і її союзників у цій війні, це ті речі, які ми маємо всі спільно донести до адміністрації Трампа, до адміністрації, яка зараз буде формуватися. І також маємо знаходити можливості працювати з максимально різними стейкхолдерами, які сьогодні формують і формуватимуть цю команду. Також треба дуже ґрунтовно аналізувати нових членів і Палати представників, і Сенату, шукати спільні точки дотику буквально там з кожним із політиків, до яких можна достукатися стосовно необхідності продовження і посилення допомоги України для того, щоб нам вдалося. Я переконана, що ці раціональні аргументи, вони є, їх можливо з ними разом досягти успіху і досягти продовження допомоги від Сполучених Штатів Америки, але не скажу, що це буде просто.
Ну, але при цьому, чи треба зараз налагоджувати діалог, або, можливо, є якісь досі імена в команді Трампа, які викликають запитання, той же самий, той, що донедавна був кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс, який говорив, що марно витрачати кошти на Україну, це не принесе жодного результату. Тож, чи є якісь певні побоювання, чи то ризики щодо затримки воєнної чи фінансової допомоги для нас? Пане Єгоре.
Якщо говорити про Джей Ді Венса, знаєте, позиція віце-президента – це позиція не передбачає, <laughs> слава Богу, для нас, не передбачає міжнародної діяльності. Тобто це позиція, як правило, Президенти зосереджені на внутрішній політиці, на питаннях внутрішніх виключно в Сполучених Штатах. По персоналіях потрібно дивитися знову ж таки, як коли буде сформований кабінет, хто буде радником з нацбезпеки, хто буде головою Держдепу, хто буде на позиції голови DOD, це Міністерство оборони фактично Пентагону. І далі вже вибудовувати дійсно з ними стосунки, але знову ж таки, маючи фактично всю повноту влади, маючи обидві палати Конгресу, я думаю, що останнє слово завжди буде за Трампом, як би хто там не був у нього в команді, як би йому хто не радив. І тут питання в тому, як все ж таки будуть формуватися позиція Трампа, виходячи з розуміння ситуації. І я повернувся до своєї тези. Тут нам потрібно вибудовувати на прагматичних досить позиціях щодо інтересів Сполучених Штатів і доводити і показувати, що перемога України в цій війні буде впливати напряму на безпеку і в Європі, і безпеку для Сполучених Штатів, і на економічну, в тому числі, складову для Сполучених Штатів. Тобто, тому що сьогодні за цією війною споглядають і глобальний південь, і інші країни, і дивляться, чи є досі гарантом безпеки Сполучені Штати, чи все ж таки переключатися, наприклад, на той самий Китай. А там, де втрачаються впливи через розповсюдження гарантій безпеки, там втрачаються і ринки збуту для Сполучених Штатів. І це буде напряму впливати на економіку Сполучених Штатів. Ось таким чином ми зараз розмовляємо з республіканцями в тому числі.
Пані Івано, будьте ласкаві.
Ну, на жаль, дійсно, ризик затримки, ризик скасування допомоги Україні є. Ми з вами пам'ятаємо ж дуже добре, що, на жаль, тільки половина тих республіканців, які були присутні в попередній палаті представників, проголосувала за той пакет допомоги, яким ми сьогодні послуговуємося, який нам дає можливість боронитися і мати можливість захищати як свої міста, так і лінії фронту, як свої цивільні, так і військові об'єкти. І для нас це критично. Тому насправді нам потрібно дійсно працювати з усіма, шукати варіанти, як максимально швидко налагодити додатковий контакт із новою командою. Чому я підкреслюю, що новою? Тому що ми бачимо, що президент Трамп дуже сильно оновив свою команду і тих людей, на кого він опирається, в порівнянні зі своїм президентством попереднім. І це тому там додаткові задачі як для української там виконавчої влади, так і для парламентарів. Ми теж бачимо, ну, велику низку нових людей, і в тому числі і в Конгресі, в Палаті представників, і в Сенаті, там загально в Конгресі, з якими потрібно працювати. Але це все можливі речі за умови їхньої системності, за умови їхньої продуманості. І я надіюся, що, ну, тут ми зможемо, зуміємо об'єднати всі наші зусилля для того, щоб переконати Сполучені Штати Америки в тому, що наслідки результатів війни Російської Федерації разом з іншими диктатурами, з іншими автократіями проти України і проти вільного світу будуть мати безпосередній вплив на добробут, на безпеку кожного американського громадянина.
Панове, дякуємо вам за такі змістовні відповіді.